Таких комедій зараз, на жаль, більше не знімають. Або коротко про фільм «10 причин моєї ненависті». Молодіжна романтична комедія з усіма класичними шаблонами Голлівуду. Але тут вони працюють як треба. Нічого не виглядає штучно чи притягнуто за вуха. Історія у фільмі, звісно, стара як світ, але скільки в ній уроків, які може винести для себе кожен. У першу чергу це, звісно, уроки кохання, але й поради про життя також є. Культова сцена, де Хіт Леджер співає на стадіоні, вже давно стала легендарною. Вона, звісно, чарівна сама по собі, але якщо придивитися до кольорів одягу дівчат на фоні, стає ще краще.
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say.
Що стосується любові, фільм нагадує, як важливо починати стосунки з правди. Це складно, бо на початку спілкування ти ніколи не знаєш, куди воно може привести. А якщо говорити ширше, це історія про те, як важливо залишатись самим собою, йти за своєю мрією, навіть коли у тебе не вірять. Це добротна молодіжна комедійна мелодрама, у якій немає вульгарності чи примітивного гумору. Історія дуже мила, місцями лірична, але не без дотепності. Актори підібрані чудово. Так, є деякі незручні моменти, але вони не виглядають карикатурно. Усе знято спокійно, канонічно, ніщо не дратує і не відволікає. Ідеальна картина для хорошого, доброго вечора.